У Рівненському зоологічному парку налічується близько двадцяти видів рептилій. Шість із них занесено до Міжнародної червоної книги. Нині плазуни на межі зникнення.
Всесвітня асоціація ветеринарів наголошує, що близько двадцяти відсотків усіх видів рептилій, які існують в світі, знаходяться на межі зникнення. І саме через те, що у рептилій забирають їхнє середовище існування, існує незаконна торгівля екзотичними тваринами, кліматичні зміни теж не сприяють для того, щоб ці тварини жили в мирі та спокої.
У місцевому екзотаріумі можна познайомитися зі зміями, ящірками та черепахами, які ділять простір із лемурами. Серед великих представників рептилій – морські крокодили. Їхня довжина сягає понад сім метрів.
Так, є і малесенькі екземпляри, такі, наприклад, як гекон із Мадагаскару, він малесенький, його взагалі довжина десь близько трьох сантиметрів. Ось. Є так, так само довгожителі, це можна віднести черепах, адже вони можуть прожити понад сто п'ятдесят років. У Рівненському зоопарку можна побачити шпороносних черепах. Дуже цікавий вид, це третя за величиною у світі черепаха після слонової та альдабрської.
У зоопарку також утримують безпечні контактні види – змій і ящірок, яких задіють у програмах для дітей з особливими потребами та під час реабілітації військових.
Це несе дуже позитивний елемент на психоемоційну сферу, адже є можливість погладити тварину, з нею поспілкуватися, і це заспокоює, дає позитивні емоції.
Також рептилії приносять користь природі. Вони знищують гризунів і комах, регулюючи їхню чисельність. Для плазунів важливий догляд, стабільна температура і належне харчування.
У Рівненському зоопарку проживають рептилії, які харчуються овочами, фруктами, тобто рослиноїдні тварини, але також є і м'ясоїди, так, так, зокрема, це змії, яких ми харчуємо лабораторними щурами, які вирощуються в нашому віварії.
Фахівці розповідають, що рептилії з'явилися на землі близько трьохсот мільйонів років тому. Вони пережили динозаврів, кліматичні зміни й адаптувалися до нових умов. Їхнє існування – ще одне нагадування, наскільки крихкий баланс природи. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.